В умовах війни підготовка до опалювального сезону повинна включати всі можливі ризики та напрацювання плану дій на випадок надзвичайних ситуацій. Наразі над цим активно працюють комунальники Прилук, в тому числі й ті, що обслуговують житловий фонд. Товариство «Комфортні послуги» обрали управителем 55 багатоквартирних будинків та одне прилуцьке ОСББ. На сьогодні його фахівці ретельно перевіряють усі мережі життєзабезпечення, говорить директор підприємства Богдан Ніязов.
Ми зараз обходимо будинки, тобто, щоб не виникло, скажімо так, надзвичайних оцих ситуацій. Зараз наші працівники щоденно працюють, обходять всі мережі, проводять технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Ось буквально тільки недавно закінчилась перевірка електромереж, щоб ніде по електрощитових не було ніяких проблем. Замінювалися автомати, знімалися жучки, ставились запобіжники, тобто повністю, щоб електромережа витримувала напругу, щоб, не дай Бог, що люди, коли будуть користуватися обігрівачами, щоб вона це витримувала. Тобто повністю пройшлась провірка. Зараз нашими сантехніками виконується перевірка внутрішньобудинкових мереж щодо системи опалення, гарячого водопостачання, холодного водопостачання. Це також перевіряємо всі крани, щоб могли перекриватися стояки, щоб, не дай Бог, що якийсь порив. Це дивляться, щоб не було ніяких поривів, скажімо так, на цих мережах по підвальному приміщенню в місцях загального користування.
Та це не завжди залежить від обслуговуючої компанії, говорить Богдан Ніязов. Самі мешканці нерідко створюють собі проблеми, особливо це стосується каналізаційних мереж.
Під час таких технічних обслуговувань на даний час наші робітники багато, скажімо так, витрачають часу на пробивання каналізації, але це проблема більше не так в мережах, як в користуванні цими мережами. Тобто, ось, наприклад, за останніх 2 тижні дуже часто ми пробиваємо від таких засмічень, як побутові предмети жіночого, чоловічого використання, це консервація, яблуки. Тобто хотілося, щоб і люди розуміли, що попереду такий тяжкий час, і вони також ставились відповідально до своїх обов'язків також. Хотілося, щоб і люди це також розуміли і також на це звертали увагу. Бо вони ж потім собі підтоплюють оці саме підвальне приміщення, ця вся вода попадає. Зараз вже не літо, вже немає такої великої плюсової температури, щоб воно скоріше висихало. І, виходить, ці підвали, як тимчасові, скажімо, укриття, куди люди мають змогу заховатися, вони знаходяться в сирості. В сирості знаходяться за чого? Що неправильно користувалися, забилося, витягнули таке. Тобто хотілося, щоб і люди також йшли на зустріч і більш відповідально до цього відносилися.
В свою чергу управляюча компанія завжди готова до виконання своїх обов'язків і зворотнього зв'язку із мешканцями, які довірили їй своє житло.
Диспетчерський номер у нас, як будинки до нас переходять, ми відразу повідомляємо оголошеннями. Плюс в квитанції, щоб люди розуміли, в кожній квитанції завжди є номер абонентської і диспетчерської служби. Диспетчерська служба працює без вихідних цілодобово. Тобто в будь-який момент вони можуть звертатися, там відреагують, приймуть заявочку, зафіксують і будемо реагувати.